Через що я був відсутній?
Та просто не кажи за те, що Та не кажи, що ти був відсутній, та й все.
Через те, що мені було пофіг. Не казати. Добре. Привіт! Мене, як і раніше, звати Олег, а ви, як і раніше, на каналі LVman. Зовсім недавно я хотів до вас повернутися в новому відео, та, на жаль, не склалося. Але я вже купив своєму звукооператору нові наушники, так що я думаю, це відео точно має вийти. Отже, чому я сьогодні такий спокійний, а не так, як завжди? Тому що я в очікуванні. Я в очікуванні чогось надзвичайно пекельного. В ньому є 4 рівня гострості. 4. Один з яких, четвертий, має в собі перець Кароліна Ріпер. Хто ознайомлений з відосиками в Ютубі про ненормальних людей, які хавають цей перець сирим, ну, я думаю, знає. Я теж таки бачив, того вирішив спробувати на собі, що це за відчуття. Тим більше, якщо появилась така можливість. А ще один дуже великий нюанс – те, що з доставкою ви не замовите третій і четвертий рівень гостроти. Спочатку, полазивши в них на сайті, я подумав, що, можливо, то сайт такий хреновий, що в них половину відсутньо. Але насправді ні. Насправді на сайті ви замовите тільки перший і другий рівень. Так що ми зібралися, забрали наш кебабчик. І зараз я вже не хочу, чесно кажучи. Я не знаю, як це уявити собі просто. Ну, вони сказали мені, що другий це прям вообще дуже жорстко. Я кажу, давайте четвертий. Я спробую. <laughs> Це ж контент. <laughs> Коротше, поїхали. Ось наш пакуночок, який ми забрали. Ми намагалися робити це все надзвичайно швидко, щоб воно все було тепленьке. Але я думаю, знаєте... Ой, повну зубочисток дали. Прикольно. І салфеток, до речі, нормально накидали. Але я думаю, знаєте, що чи тепле воно, чи холодне, все рівно пердак буде горіти так, що ого. Що ще прикольно і цікаво, те, що в комплект до четвертого вони дають айран. Що прям дуже важливо, я так думаю. Один ми взяли звичайний, зі свининою, не гострий. Кажуть, вони просто неймовірно смачні. Не пробував, не знаю. Але м'яско в них вроді би досить непогане, по їхніх словах, маринується дуже довго. Плюс соуси в них оригінальні, самі вони їх роблять. Це вже, в принципі, Хоча кебабчик сам такий досить невеликий. Перший рівень у них називається «О, нормально». Цей кебабчик в нас на основі перчику червоного фресно. Не знаю, взагалі не чув, в принципі, про такий, але я думаю, він нормальний по своїй гостроті. Другий в них називається «Ого, чути». Третій — це в них «Олег, ти що плачеш?» <laughs> А от від четвертого Олег, походу, дійсно буде плакати сьогодні. Отже, зважимо цих малюків і перейдемо до проби. Всі вони мали важити по 370 грам. Як ми бачимо, один звичайний важить 415. Другий першої гостроти 424. І четвертий, такий прям вообще 428. Нормально. Всюди, всюди просто більше, ніж вказали. І це прям дуже радує, прям неймовірно. Баночка така невеличка айрану. Скільки там у нас є? Плюс-мінус. Ну, плюс-мінус 250 грам десь тут є. Картопляні діпи. Так, щоб їх, в принципі, не висувати вже з того. 100 грам разом з картонною упаковкою. Що, в принципі, ну, малувато, чесно кажучи. Але десь отак приблизно. По 49 гривень вони коштують. В маці зараз, на хвилиночку, там щось біля 70 гривень коштує картопля фрі. Так що то нормальна ціна ще. Я вже просто від нетерпіння вже аж тремчу. Хочу так. Така бамбулина, така файна така. Але файна. Ну дивіться, ну не гарний він. Ну просто супер. Ну от просто цьомочка. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, раз. Ой, раз, 1, 2. Дубль третій. Спроба записати відео зі звуком. Отже, перший наш варіант. Без жодної гостроти, без різних приколів, просто звичайна хороша, хотів сказати шавуха, але це кебаб. Нічого особливого сказати про неї не можу. Вона непогана. Не сказав би, що така неймовірна, як чув про неї відгуки. Вона по-своєму цікава, тому що не схожа трошки на інші.
Чимось вона відрізняється. Можливо, якраз за рахунок соусу і, ну, решту, в принципі, схожі інгредієнти. Загалом непогано. Непогано, сказати щось конкретніше важко. Своя, інакша трошки. Наш кебаб з гостринкою номер 1. Кебаб має бути от прямо такий, як треба. А ми спробуємо. Третій раз підряд. <laughs> І скажемо свій відгук про даний кебаб. О, нормально. Ну, прям. Ну, таке он. Ну, прямо як треба. Гострий я б не сказав. Прямо так от, ну, так от трошки, от прям ідеально. Така от золота серединка. Це той варіант, коли ти приходиш в якийсь інший заклад і кажеш, дайте мені трошки. А він каже, ні. Або гострий, або не гострий. А оце от якраз то, що ви хочете. От прям супер. На смак він так само відрізняється. Не знаю. Соус мав би бути інакший, можливо, за рахунок нього. Тому що чується і більше спецій, і плюс ще й гостринка оця, що така прикольна. Ну, цей набагато смачніший. От, блін, от якщо брати, то я би брав оцей зразу. Не гострий таке, ну, нічого такого. Оцей от прям супер. Будете пробувати, починайте з нього.
Третє, дубль три. Людина кушає третій раз саму гостру шаву. Айранчик ще є, все, погнали, давай, давай.
Друзяки мої, я роблю це заради вас. Це вже не перший раз, блін. Дубль вже третій. Я вже замахався. Але заради вас спробую ще раз. Отже, коротенький опис. Раз, два. Сильний присмак капусти. Хоча, в принципі, капусти тут так само, як і в інших. Головне не зупинятися, тому що тяжко говорити після того. А так воно увійшло в ритм і нормально. Як не дивно, сильний смак перцю. І цього такого перцю, знаєте, ніби червоного такого з пакетика. Хоча тут вроді нормальний має бути. Він вроді би є, тому що на зубах не чується цей порошочок.
Тому що один раз, ще колись давніше, біля свого універу я брав схожу шаву, дуже гостру. Але там прям просто пачку висипали цього перцю. І на зубах так аж неприємний такий пісочок був. Ух! Айранчик, до речі, бомба. Во. Тут такого немає. Тут смак чистий, хороший. Але з присмаком перцю, який трошечки портить загальну картину, але я думаю, куштуючи даний кебаб, ви зовсім не звертатимете на це увагу. Отож, який мій вердикт по даному найгострішому кебабу? Я думав, буде гірше. Я буду тут лежати. <coughs> Але, в принципі, терпимо. Головне продовжувати їсти і не дихати. Коли дихаєш, стає дуже тяжко. Тяжко і гостро. А так, в принципі, нормально. Їсти можна. Я б не сказав, що дуже вже так і гостро. О! Тож наразі, збуджений цим кебабом, я надіюсь продовжувати знімати для вас відео. Нові і нові, краще і краще. А наразі бувайте здоровенькі, не хворійте, бо вже прийшла осінь, похолодало. І, як завжди, смачного тобі. І бувай здоровий! О!
Все, красава, красава.